Сенсомоторна алалія, друга частина. Першу частину переглядайте в попередньому відео. Так само говорить дитина, котрої сенсомоторна алалія. До 3-4 років дитина може не говорити взагалі, або дитина може використовувати один склад замість слова. І от часто у дитини з сенсомоторною алалією спостерігаються такі мовленнєві механізми, через які часто плутають цей діагноз саме з РАС. От, наприклад, такі ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Часто дитинка повторює ма-ма-ма-ма-ма-ма-ма, ту-ту-ту, ті-ті-ті. Також може бути, що дитинка не розуміє зверненої мови, не реагує на ім'я і не виконує прості інструкції. Навіть інколи здається, що дитинка, можливо, не чує, але слух збережений. От саме через ось ці моменти нерозуміння зверненої мови, коли дитинка не відгукується на своє ім'я, інколи плутають цей діагноз, сенсомоторну алалію, з РАС. Також дитина заміняє часто слова на склади. Наприклад, замість тато говорить та, замість корова говорить ко, замість мама говорить ма. Використовує спотворені словосполучення, які взагалі не схожі на слова. Тому дитинку, буває, не розуміють, і вона може нервувати через те, що її оточуючі не розуміють. Також у дитини з цим порушенням присутній некомпенсаторний неологізм. Тобто це результат дефіциту фонематичного аналізу. Також порушений граматичний лад. Це коли у дитинки з'являються окремі слова, але дитина не поєднує їх саме у фразовому мовленні. Відсутні прийменники, займенники, правильні закінчення, відмінники. Наприклад, киця спати замість киця спить. Я йти замість я йду. Пташка летіти замість пташка летить. Ляля спати замість ляля спить. Ще при такому порушенні присутня така поведінкова реакція, коли дитинка замість мовлення може кричати, протестувати, замикатися в собі. Дуже часто у таких діток спостерігається така підвищена тривожність, така поведінкова протесність, така протестна поведінка, емоційна нестабільність через те, що дитина не може сприймати мовлення і відтворювати його. І от саме через це призводить до вторинної затримки мислення, тому що без мовлення не формується понятійний апарат і не розвивається абстрактне мислення. Але інтелект в деяких випадках може зберігатися, особливо це в предметно-діяльній сфері. Це коли дитинка може розуміти, що відбувається, Але не може пояснити словами. Але це буває не завжди. А якщо вам цікава третя частина, то обов'язково реагуйте, ставте лайк, пишіть в коментарях, зберігайте, діліться. І я вам обов'язково розкажу, як розпочинати роботу з дітьми з сенсомоторною алалією.